Доброго. В такі дні, як сьогодні, дуже гарно, якщо знати себе і слідкувати за собою, можна відслідкувати, як працює психіка. От на своєму прикладі вам показую. Сьогодні знову був обстріл, обстріл Західної України. Мій чоловік зараз знаходиться у місці, де він дуже рідко буває, в Івано-Франківську. Я нічого не знаю про обстріли Івано-Франківська, куди влучають, яка там обстановка по, по самій території містечка, де там, що там і так далі. Також я не знаю точно, в якій локації зупинився він. І сьогодні якраз атакували Західну Україну, Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ, ви знаєте. Я пишу йому, з тобою все окей. Він не відповідає. Я дивлюсь, коли він востаннє був в мережі. Востаннє в мережі він був ще з вечора. Зв'язку немає, я телефоную, він не відповідає. Звісно, піднімається тривога, так? Тому що коли він у Львові чи в Києві, я знаю, в яких джерелах перевірити, близько, далеко. Для мене більш зрозуміло, тобто я знаю, там він в більш безпечному районі, в менш безпечному районі, і мені спокійніше. А тут Івано-Франківськ, нічого не відомо мені про це місто, невідомо, де він зупинився, і невідомо, як у нього пройшла ця ніч. В моменті я розумію, що, ну, верніше як, на підсвідомому рівні тривога підіймається, я себе не ловлю на цьому, але появляється в моєму поні, полі дитина, там, яка одягнула до школи коротеньку спідницю, або яка там планує е, одягти підбори до школи. Та? І що я роблю? Я скидаю свою напругу саме куди? Туди, що мене тригерить. І, на жаль, так буває в нашому житті сотню раз на день. І коли ми не вміємо себе зловити, відкалібрувати і зрозуміти, що саме тебе в моменті турбує, то, звісно, будуть вигрібати наші близькі на постійній основі. Я думаю, що всі мами розуміють, що саме я маю на увазі і як воно відбувається, тому що принцип дії наш мамський у всіх одинаковий. Чоловік роздраконив, ну, в даному випадку я просто переживала за нього, він мене <laughs> не встиг ще роздраконити. А дуже часто вигрібають наші діти. І коли ми цього не усвідомлюємо, то воно може затягнутися і тривати дуже довго. Тому наполегливо рекомендую всім заглядати глибоко в себе і бути чесними з собою.